Доброго ранку, наші любі малята! Ми знову раді з вами зустрітися. Давайте сьогодні будемо з вами ліпити.
Тема нашого заняття – корисний сніданок.
Привіт, малята! Сьогодні будемо ліпити. Що ліпити? Та те, що їв Петрик до сніданку, у віршику Петра Бихова не вгадала. Ой ти, Петре Вередій, чом замурзаний такий? По твоєму бачу личку, ти учора їв порічку, а сьогодні з'їв суницю, полуницю та чорницю. Помилилась Люба Алло, і що їв я, не вгадала. Я в суботу їв порічку, у неділю полуничку, а сьогодні рано зранку їв яєчню до сніданку.
Пальчикова гімнастика повтори. Виконуйте, дивлячись на малюнки.
Here we go. That's it. That's all there is to it.
Молодці, малята! Приготували все необхідне і розпочинаємо ліплення. Спочатку зробимо яєчню. Розкатайте білі кульки, розплющуємо їх пальцем і прикладаємо до тарілочки, розтягуючи на тарілочці. Ось так. Всерединку додаємо жовту кульку. Робимо ще одну таку яєчню. Знову беремо білу кульку, розплющуємо її і притискаємо до нашої тарілочки, розтягуючи пальчиками. Всерединку додаємо жовту кульку і теж придавлюємо її. Далі зробимо з вами горошок. Візьміть зелений пластилін, приплюсніть його добре пальчиками. І ще один шматочок теж так розкочуємо між долоньками, а далі приплюснуємо пальчиками. З'єднаємо дві частинки, краєчки. Ось такий човник у нас наче вийшов. А всерединку покладемо круглі горошинки. Ось такий горошок у нас вийшов. Зробіть іще один такий стрючок.
Знову з'єднуємо між собою і вкладаємо горошинки. Зараз зробимо помідорчики. З червоного пластиліну зробимо кульки і ось такі зелені хвостики, як на помідорчиках. Зробіть іще декілька помідорів. Ось такий сніданок вийшов у мене, а у вас? Чекаю на ваші роботи. Молодці, малята! До нової зустрічі!